Двері п'ятого класу взломотривкості, сертифіковані по E N шістнадцять двадцять сім, мають сертифікат відповідності. Називаються вони Гладіатор п'ять. Що це за двері? Ху-, вони зараз стоять без оздоблення, е, чисто в е, металі, е, вскриті лаком, стоять у нас в магазині, можете приїхати подивитися. Хочу розповісти по товщині сталі та замкам, які замки встановлюються. Перше покажу вам товщина сталі до замків. Тут дев'ятнадцять міліметрів сталі. З цих дев'ятнадцяти міліметрів сталі стоять кальоні пластини з-, зі сталі шістдесят п'ять Г, додатково вони закаляються і мають твердість шістдесят. Сверла їх не беруть, тому добратися в цих дверях до замків, ну, просто нереально. Це треба дуже багато часу. Також ці двері мають дуже багато сварочних стиків. Ребра жорсткості. Тут ви можете бачити точки, сварочні місця. Е, в длину ребра жорсткості йдуть, також є горизонтальні ребра жорсткості. Тут їх вертикальних стоїть п'ять ребер жорсткості, також є горизонтальні. По-, повністю ми не розповідаємо де, що і як. Цей лист, е, це лист два міліметри товщиною. Зверху обв'яз по периметру йде. Е, оце ось о, лист чотири міліметри. Тобто зверху двохміліметровий, ще чотири міліметри йде. І це по всьому периметру. Двері масивні, мають вагу двісті сімдесят кілограмів в стандартних розмірах. Товщина петель. Тобто тут є три петлі, вони на підшипниках. Товщина отут в цьому місці двадцять міліметрів сталі. Масивні, е, петлі, покажу ще тут петлю. Тому що, е, ви можете прийти десь в другий магазин і подивитися у людей вроді по внешньому від-, ну, по вигляду масивні двері, а держаться на таких тонесеньких чотирьохміліметрових переходах від петлі до дверей. То тут переход двадцять міліметрів. Такі масивні двері. Притвір. Що таке притвір? Притвір, е, це отака товщина сталі, яка лягає на коробку. Коли вона лягає на коробку, вона лягає от в це місце. Тут ще є анті-, ан-, антивіджим. Тобто для того, щоб не заложили ніякі, е, фомки, ломи туди. Це також наша розробка, розроблена в дві тисячі дев'ятому році. Е, і дуже хорошо вона захищає. Антизрізи. В цій моделі сім антизрізів. Ну, антизрізи м-, можна їх додати по бажанню. Ну, ми, е, рахуємо, що, е, більше їх не потрібно. Замкова група. Тут стоять два замки. Два замки.
Додатково девіатор, от ви бачите девіатор внизу. Також йде девіатор вверху. Також є тяга вверху та внизу. Ці замки дуже масивні, мають товщину ригеля вісімнадцять міліметрів. вісімнадцять міліметрів. І ці замки самого високого класу безпеки. Також тут є монтажні вуха. Монтажні вуха з п'ятиміліметрової товщини сталі. Вони можуть длинніші бути, коротше. Також мають е, жорсткость додаткову. Наприклад, ця сторона лягає на стіну. Тут товщина сталі десять міліметрів. Тобто ці двері вони виконані так, щоб вони мають, тобто вони сертифіковані на п'ятий клас безпеки, але вони ще мають вище захист, тому що п'ятий клас, ну, недостатньо. Ці двері вони між п'ятим і шостим, вони мають ще три плюси. Та мають кулетривкість по другому класу. Отак ми їх робимо в металі, потім обшиваються вони накладками ем де еф будь- будь-якого кольору. Ще хочу показати вам, як сюди лягає броненакладка. Зараз візьму броненакладку. От, наприклад, тут стоїть внизу броненакладка одна. Це підсувальний замок, також погано видно. Погано видно. Отак, на товщину сталі. Ну, повторюю, що товщина сталі до замків це дев'ятнадцять міліметрів. Ставимо броненакладку. Так вона виглядає. Так стоїть. Тобто броненакладка максимального класу. Також її захищає цей карман. Видрати її звідти, ну, практично нереально. Замовляйте двері в компанії Двері Ідеал та живіть спокійно і не хвилюйтесь, що хтось зайде та вскриє вам двері. Дякую всім за увагу. До побачення.